Всім привіт! На п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року починає достигати дуже врожайний сорт ожини під назвою Натчез. Сорт дуже врожайний, крупноплідний, без колючок. Ну, я не поливаю тут його, то він у мене не крупний, але взагалі він дуже крупноплідний. Пробував перші ягоди, то були дуже кислі, але як перестигне, то тоді вона хороший має смак, не дуже солодка, не дуже кисла, такий нейтральний смак, соковита, в роті тане. Але тільки як перестигла. Якщо, якщо вона якраз добре не визрівша, то вона кислятина ще та. Ось така от перестигла ягода буде дуже смачна. Ну, ще Каракаблек є. Каракаблек трошки дрібніша має бути, але вона, в принципі, дуже схожа. Якщо порівнювати Натчез з Каракаблек, то Натчез буде, ну, Каракаблек буде набагато смачніша, солодша, ароматніша, така схожа на лісову ожину, але доглядати за нею, ну і раніше стигне, але доглядати за нею дуже тяжко, тому що вона дуже прям колюча. Росте вона в бур'янах в мене, але все одно родить. Ось поряд посадив саджанця потрійної корони, побачу, що потрійна корона ще зелена, але потрійна корона має бути смачніша набагато за Натчез. Але як такий домашній технічний сорт на компот, на варення, Натчез дуже класно. В принципі, їсти теж перестигло і добре. Всім гарних врожаїв, до побачення.